Оце, шановні, хтось скаже, оце гидоту таку в руки береш. Я вже не гидую нічого брати в руки. Вони не кусаються, руки можна помити. Але хочу вам показати, що ще не все зібрала. О, дивіться, ще є. І он же ще одного бачу. Бачите, я підсипала каву. Бачите, он він по каві повзе. Чорненький. Ось він отут внизу. Бачите? Нічого не помагає, кава не помагає. Підсипала, ну, спита кава. Отак от. Уже не гидую, отак от зібрала це з одного кущика, і он іще є. Он іще там маленький. І ще повзуть на вечерю. Ну, на каву, на каву, шановні. Оце, бачите, живий приклад вам кажу, нічого не бере, кава не бере. Ось підсипано. Ще можна подивитися, ще на... О-ху-ху! Подивіться, ось тут. Бачите? Ось це в мене на руці, ось і там. Уже з'їли зовсім, бачите? Продовжують їсти. На каву. Я вже сміюся, кажу чоловікові, що прийшли на каву. Ось іще тут. Ой, не знаю, тут не бачу. Отож, бачите, я попідсипала кущики. Ні, є, подивіться, прямо під, на каву. О, бачите? Ну. Ой, дуста їм треба, дуста, дуста. Мабуть, таке. Ну, чисто, бачите, одне відео знімала, знайшла на гортензії. Далі пішла, подивлюся, думаю, дай подивлюся, що там на каву прийшли чи ні. Прийшли на каву. Ну, гульня. І тут теж ось під кавою. Вау, вау, тут три чи чотири, бачите? Ось, оці, оці ношу. А тут, он, бачите, ще один, два, три, чотири, п'ять штук бачу. Ну що, піду за шкарабонькою, та й буду збирати. Ну, що зробиш? Та шкода. Ну, їдять і все. Ну, ну та що, то все трілом не, по, не покропиш. Є тріло, але воно їх не бере. Бачите? Навіть, кажуть, по кавовій гущі вони не можуть іти. Та лізуть тільки так, уже сама, бачите, сама впевнилась. Подивіться, як кущик об'їли. І це ще не вечір. Он там маленького бачу, бачите, там от, хто придивиться, знає їх, як виглядає, то теж є. Ну все, піду за... Бо, бо дивіться, повзуть. Треба руку помити, фу. Ладно, бувайте здорові. Ну і що робити? Так і живемо. Аби не гірше. Аби не гірше, шановні. А з цим, Боже творіння. Бувайте здорові.